Національна поліція. Є що домішко? Ти сам?
Національна поліція під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора провела загальнодержавні масштабні заходи, направлені на виявлення та вилучення вогнепальної зброї, бойових припасів та вибухових речовин. Взагалі було вилучено двісті шістдесят три одиниці вогнепальної зброї, понад сімдесят чотири кілограми вибухових речовин та понад шістдесят одну тисячу набоїв різного калібру. З метою протидії незаконному обігу зброї та боєприпасів, а також перекриття каналів потрапляння нелегальної зброї на чорний ринок, поліція провела дев'ятсот сорок один обшук по всіх регіонах держави. В ході проведення заходів задокументовано десять фактів збуту вогнепальної зброї, виявлення декілька схронів зброї, серед вилучено гранати, гранатомети, різні боєприпаси. Наразі всіх фігурантів затримано відповідно до статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. До проведення спецоперації були задіяні спецпідрозділи патрульної поліції та КОРДу, а також кінологічні та вибухотехнічні служби.